Усім привіт, друзі! Так, ролик розпочнемо із того, що хотів би подякувати своїм підписникам за довіру, що присилаєте свої Г Б Ц на ремонт, вірите, довіряєте якості роботи. Велике вам подяка. Так, вступ закінчили, розпаковуємо, що нам прислали. А приїхав нам пацієнт двадцять один нуль вісім точка один один і три Г Б Ц. Досить, на перший погляд, непоганий стан. Бачу, що шайби випускні товсті. Не всі, звісно, але товсті. Ну, побачимо, що там торцювались клапана. Далі. Бачу, що її промили. Приємно, що вона чистесенька більш-менш. По площині. По площині жива, варить не потрібно. До прокладки ще дуже далеко. Ну, звісно, як у всіх, в один і три впускні сідла просажені, тому що їх на базарі не можна купити, їх треба тільки точити. От. От, от. Ладно, розбираємо, дефектуємо, дивимося, що по ній буде. Трошки розбираємо, дефектуємо. Тепер зрозуміло, чому ось у нас, наприклад, тут шайба товста в первому, тому що клапана вже, бачите, торцовані. Дивіться, як цей торцований, ось торцований на наждаку, напевно, чи болгарочкою. Ну, досить непогано, що торцовані, це ще не самий гірший варіант. От, тому сідло будуть сто відсотків під заміну.
Клапана.
Клапана засухарені, візуально нічого не потекло, технічну рідину нове. Ага, воно вже бачу тече. Ладно, дамо тиск. Клапана засухарені. Даємо тиск. Перший. Тримає, в принципі, другий. Тримає, третій. Тримає, четвертий. Ох ти, четвертий прогар. П'ятий. Тримає, шостий. Не тримає, сьомий дирка, наверное, буде. Да. Сьомий згорений. Восьмий теж. Просадка по компресії сто відсотків була. Другий, третій циліндр. Тобто, точніше, третій, четвертий. Ну і другий теж. Ладно, Г Б Ц наша повністю розібрана, продефектована.
Розбираємо далі.
Значить, направляючі втулки покинули чат, навіть впускні. Тому у нас головочка попадає на капітал. Сідло. Бачу, вже тут хтось щось робив, сальники міняні. От. Ну, все дел нет. Все дел нет. Все, сідло під заміну. Все, согласовуємо з клієнтом і запускаємо.
Старі
Сідло випресували. Посадочні місця не пошкоджені, все чудово, ніяких зауважень немає. Проміряємо і виточуємо сідло. Так, сідло вже на місці. Все чудово, будемо прорізати.
Що по нашій Г Б Ц? Значить, сідло замінили, прирізали, замінили направляючі втулки. Такий у нас має вид, така ляпота, да? Також фрезернули Г Б Ц, ніде не варили, тому що до прокладки ще дуже-дуже далеко. Далі зняли нуль двадцять, прийшла вона хімічну мийку, вже більш-менш чистесенька. Деталі також повідмивали. Можна, в принципі, ще ще перевіримо, як розпредвал сидить в постелі, і можна продовжуємо займатися нашою Г Б Ц. Значить, постель розпредвалу була ушатана, прийшлось застосовувати спецінструмент. Як бачимо, розпредвал вже крутиться хорошо, нічого не люфтить у нас. Все чудово. На камеру не засняв, як було, але повірте на слово, було дуже печально. Бієння розпредвала десь дві соточки є, але ми от коригували кришками, які зажимають розпредвал. Працювати буде, все буде чудово. Все, підготовлюємо все до зборочки. Перевіряємо клапана на герметичність. Клапана засухарені, технічна рідина налита. Візуально бачимо, у нас нічого не тече, все сухенько, все супер. Даємо тиск. Бульбашок не повинно бути з-під клапана. Погнали, перший. Нема, другий. Нема, третій. Нема, четвертий. Нема, п'ятий. Нема, шостий. Нема, сьомий. Нема, восьмий. Нема. Клапана не притираємо. Сразу на новесеньку фаску, новий клапан. І все в нас сто відсотків герметично. Потерік по компресії не буде. Все чудово. Бомба. Так, ну нарешті наша Г Б Ц готова. Має ось такий фінальний результат. Повний капремонт, заміна сідал, направляючих, клапанів, ремонт постелі розпредвала, фрезеровка, мойка, зборка і регулювання. Є у нас таке місце. Кажеться, що його потрібно варити, але насправді не потрібно, тому що прокладка у нас іде ось тут. З цим все зрозуміло. Що використовували? Клапана випускні Т Р В, впускні А М П, втулки Т Р В, сальники С М, коробочки немає. Що по шайбам і регулювачним, що по регулювачним шайбам і зазорам. Значить, чотири десять, три вісімдесят, чотири нуль, чотири нуль, чотири нуль п'ять, три вісімдесят два, чотири нуль, три вісімдесят п'ять. В заводські допуски попали сто відсотків. Бігати і бігати цій Г Б Ц. Такий має фінальний результат. От. Робили ми її один день. Спішили, тому що, тому що нас не буде на роботі чотири дні, щоб людина скоріше зібрала свій двигун. От. Такий маємо фінальний результат. Все, будемо пакувати і відправляти.